Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Нарешті я знімаю нове для вас відео, яке я хотіла відзняти вже дуже давно, насправді дуже давно. Це відео буде про порожні пляшечки, які я назбирала аж від початку літа. Їх назбиралося дуже багато, величезні, тому я не хочу дуже довго затягувати вступ. Всіх вітаю з прийдешніми святами, новорічними, різдвяними, і будемо починати. Хочу вже просто позбутися цього мотлоху. Тут величезний пакет і, мабуть, що почну я з величезних баняків, <laughs> з величезних пляшок. Перше, що мені потрапляє під руку, це сама засіб для чищення акрилових ванн, душових кабін, пластику в 500 літрів. Я брала щось на кшталт магазину Все по три або такі смайл-маркети, ви знаєте, мабуть, їх. Можливо, вони, я так думаю, і є в вашому місті. Непоганий засіб, не сказати так, щоб він аж дуже круто очищав якісь забруднення. Там у нас, в принципі, їх і немає. Але для от звичайного очищення, якщо ви там принаймні раз на тиждень прибираєте, то дуже добре воно очищає. Треба буде залишити на, здається, тут 10-15 хвилин, і тоді просто губкою його змиваєте і все. Далі, наступне, що в мене закінчилося, це ось такий дуже дешевий бюджетний Sophie Milky Honey, молоко з медом, кондиціонер. Ось тут крапочка ще залишилась, такий він рідкий, ніжно-жовтого кольору. Насправді пахне дуже добре. Тут 1 літр і вистачило мені його десь на 10 разів попрати, так, попрати білизну. Сподіваюся, вам буде добре чутно і добре видно, тому що знімаю, <laughs> на жаль, або на щастя, на підвіконні, тому що в інших кімнатах поки що дуже темно. Далі, наступне це ось такий засіб, так само купувала в Smile Market від Ice Blick Grill Monster. Засіб мийний для кухні, для кухонного інвентарю та приладів. Тут у нас це запаска і пів літри. Непоганий засіб, дуже добре відмивав бруд і бюджетний. Здається, він там чи 70 гривень коштував, чи скільки, вже не пам'ятаю. Ще один кондиціонер для білизни, це сама, от ця ж марка, так, Tenderless Silk, це аромат квітів, 950 мілілітрів, грамів, не знаю, чому рідину пишуть у грамах, ну, гаразд.
Непоганий, теж дуже добре ароматизував, але цей аромат швидко зникав. Далі, Palmolive, це вже гель для душу, інтенсивне зволоження, вигідна ціна. Колись мені дарували Palmolive Naturel з екстрактом оливи та зволожувальним молочком. Ще, бачите, російською мовою написано. Ну, дуже давно мені його <laughs> дарували, і я його нарешті прикінчила. 750 мл. Аромат оливи, ненав'язливий, дуже приємно пах. В нього така чудова помпа і дуже зручний він так на поличку поставити. В принципі, сподобався. Користувалася ним, коли вже на вечір. Якщо не хочете на ніч нічим таким пахтитися, душитися, я аромати не наношу, і тоді ви можете дуже добре помитися без будь-яких інших ароматизаторів. Ще один кондиціонер для прання «Українські степи». Це саме те марка, я так розумію. Тут у нас 1 літр засобу, і це такий трав'янистий аромат. Брала його в червоному маркеті, здається, вже насправді не дуже пам'ятаю. Теж бюджетний варіант. Оцей найкраще мені сподобався, тому що він найдовше тримав аромат. Так, буду ось так ставити. Далі. Великі ще баняки. Зараз покажу. Ага, Ріо. Своя лінія, це торгова марка АТБ. Їхня власна, бальзам з ароматом алоє вера та гліцерином. Це засіб для миття посуду 495 мл. І непоганий, непоганий, проте розхід використання у нього такий великий. <laughs> Тобто, якщо ви, наприклад, от берете там такий у нас найвідоміший, нагадайте, <laughs> забула, наприклад, так, Фері я придбала собі великий, тобто він, на відміну від Фері, дуже швидко використовувався, тому що не дуже велику давав піну. Проте, ну, засіб хороший, непоганий, скажімо так. Далі, шампуні. Шампунів в мене закінчилося багато. Перший це Балія, шампунь німецький, мені його тітонька привозила з Німеччини, тут 300 мл. Зволоження, здається, з кокосовою водою.
Просто зволоження та відновлення, мабуть, що 300 мл. Непоганий аромат, дуже літній, такий бадьорий і дуже добре використався. І, здається, до нього навіть так, я правильно пам'ятаю, від Балея ще ось такі тюбики, я їх прям дуже сильно використала. Балея Aqua Hyaluron, це шампунь і бальзам так само, тут вже з алоє, здається, так, алоє вера. Непогані так само, 250 мл це шампунь і 200 мл це бальзам для волосся. Так. Вони трішки такі, як гелева структура, водянисті, але непогано вимивали, і після них волосся не відразу жирнилося, так скажімо. Після них волосся добре трималося і не швидко жирнилося, бруднилося. Далі, наступний шампунь — це Teo Nature 2 в одному з яйцем <clears throat> для сухого та пошкодженого волосся. Тут 350 мл. Це, якщо мені не зраджує пам'ять, болгарська косметика. Тео скрізь же продається і в Єві, і в АТБ, і, здається, в Сільпо навіть бачила гарні шампуні, приємні аромати в них доволі ненав'язливі так само, і справді дуже бюджетні і хороші за своїм використанням. Далі, ось такий у мене закінчився від Avon Senses лінійка, гель для душу, дорогоцінні масла, білий персик і ванільна орхідея, крем-гель для душу з маслом макадамії. Так само ще російською мовою написано, бо дуже давно купляла, ще до війни, до ковіду, 250 мл, приємний аромат, справді медового персика. Ну, сподобався, але зараз Avon я не користуюся взагалі. От, і тому якось так. Далі, наступне, що закінчилося, це ось такий hand soap, крем. <laughs> Крем-мило, так, для рук. Sense Fruit is Fast Food, мандарин, цитруси мандарину. Від Avon, знову ж таки, Simply Delicate, делікатне молочко, так, засіб для жіночої інтимної гігієни, 300 мл. Все можете почитати, я довго розповідати не буду. Непоганий засіб, дуже часто такими користувалася раніше, зараз вже перейшла на іншу. Ось це ось такі, якщо ви бачили на каналі, я робила допис, писала від Energy of Vitamins. Це гелі для душу, це скраб, пілінг для душу, це просто крем-гель для душу, який я купувала в червоному маркеті.
Непогані, дуже такі літні аромати, проте жоден з них не тримається після душу на вашій шкірі. Непогані, сподобались. Ось тут можете побачити трішки залишок Tonic Spa. Класні, але хотілося б, щоб вони трималися аромат довше. А так шкіру не сушать, приємно. <laughs> Їх дві коробочки. Я, мабуть, не буду тут наставляти. Так. Закінчилися дві коробочки ось такого засобу. Один ще стоїть у мене у використанні, майже повний. Це лінійка Єви About Face. Гель для вмивання, очищувальний гель для обличчя та для нормальної та сухої шкіри. Непоганий, дуже сподобався. Я вмиваюсь ним просто, коли вже вмилася звичайною вмивалкою для зняття макіяжу. Потім проходжуся цим клінінг-гелем. <laughs> Клінінг-гель, та? Ну, cleansing гель, тобто гелем для вмивання, просто для того, щоб освіжити обличчя. Непоганий. Так само в одному, точніше три в одному, трьохфазний засіб, ремувер для макіяжу, так, так само від About. Зараз трифазна рідина для зняття макіяжу стоїть у мене на полиці, нести не буду. Одну з таких я майже докінчила, але потім її розбила. Ось, тому відразу викинула, щоб воно не валялося. Далі. Було в мене набірчик з минулорічного новорічного розпродажу у Єві. Це ось такі два засоби. Один ще закінчився, тому про нього розповідати не буду. А ось один ще не закінчився, тому про нього розповідати не буду. А ось цей Oxygen Beauty Cret, так, з центелою азіатською, це тонер для обличчя 130 мл. Непогано, використовувала як тонік, щоб освіжити обличчя на ніч, так? Непоганий, пахне добре, не, здається, там є спирт, проте він ніяких там подразнень у мене не викликав. Далі, ще один тонік, який я знову ж таки повторила, це детокс-формула від Cleanness Face Expert. З детокс програм тонік освіжаючий, підтримує природній гідробаланс, перетворює шкіру, зволожує та освіжає. Для шкіри будь-якого типу, навіть чутливої. Виготовлено на очищеній воді 240 мл. Я його задублила, зараз користуюся. Дуже мені сподобався, дуже бюджетний, брала в Аврорі. Непоганий тонер, тонік, точніше. Тонер, тонік. Для мене це одне й те саме. До речі, підкажіть, будь ласка, чим тонік відрізняється принципово від тонера. Мені дуже буде цікаво послухати І дізнатися цю інформацію. Далі, наступний ось такий від Avon Planet Spa, райське зволоження з маслом оліви, крем суфле для тіла, 200 мл у мене закінчилося. Так само дуже давно купувала. Тут кремова така біла текстура з зеленими такими... Кремова біла текстура зі зеленими вкрапленнями була, непогано зволожував, але знову ж таки це Avon, поки що ним не користуюся, та й думаю, що вже не буду користуватися. Улюблений крем для обличчя 72 години зволоження від Anew, це Avon, з технологією ProVita D, крем-гель для обличчя. Дуже мені сподобався, він, я його чи тричі, чи навіть 4 рази купувала. Крем білий, кремової текстури, але коли ви його наносите на обличчя, він перетвориться на таку водичку. І справді, не знаю щодо 72 годин, але 24 години точно він, ви прям відчували дуже добре, як зволожена була ваша шкіра, і ніби, от, знаєте, ніби води напилася <laughs> вологою, вологи отримала. Дуже класний крем, але не знаю, чимось його буду замінювати, а чим поки ще не вирішила. Купувала натомість інший крем для обличчя від Eveline Cosmetics My Beauty Elixir. Так само зволожувальний з малиною. Так, увлажняючий, ну, ось так. Можете почитати, об'єм 50 мл. Ось такий він має. Ой-ой-ой. <laughs> Так, щось тут у мене навіть вивелось. Ось такий має вигляд. Це можна було наносити як зволожувальний регенеруючий крем, так і базу під макіяж. Біла текстура, кремова, непоганий, доволі непоганий. Мені сподобався. Далі. Ще трішечки для обличчя вмивалочка демакіяж. По-перше, покажу. Зелена аптека для обличчя та повік. 3 в одному, оливкове масло і квіти лотоса для всіх типів шкіри. Це від... <laughs> Зелена аптека, так? 125 мл. Непоганий демакіяж. Справді він міг змити туш, але не водостійку. І після нього трішки в мене пощипувало очі.
Далі, ось така умивалочка брала в Єві на пробу, не сподобалась, якщо чесно, окрім того, що дійсно має огірковий приємний такий освіжний аромат. Це Just Kawaii Hello I'm Matcha Tea, гель для умивання, матуючий з екстрактом зеленого чаю. І тут десь було написано, що має він так само у складі огірок. 50 мл, гелева текстура, прозора. Ну, так само ще закінчилася Planet Spa Aroma Spa солодкі сни маска з ефірними маслами, французької лаванди і ромашки. Нічна маска для обличчя 50 мл. Ви її просто наносите як крем на обличчя, однак вона дуже липуча була і якось мені не сподобалося, я її ледве-ледве прикінчила. Далі. Біакон, натуральний догляд, I Love Rice, скраб-гель для обличчя, буквально вчора у мене закінчився, це рис плюс алоє, глибоке очищення та звуження пор, гладенька шкіра, ніжна дія, 90 мл. Ну, скажімо так, це дуже-дуже-дуже легкий скраб. Він вам не відлущить аж так дуже добре шкіру, проте просто її пропілінгує. Ну, непоганий, непоганий, можливо, ще й повторю. Так само вчора її нарешті закінчила. Мені ця лінійка, якщо чесно, не сподобалась. Ці маски від Avon, Avon Care. Освіжна маска плівка для обличчя з екстрактом огірка і алоє 3 в одному, очищення, свіжість та гладкість для нормальної шкіри, 75 мл. Вона просто як маска плівка, але ніякої дії вона такої вагомої дії не зробила. Не сподобалось, закінчила і слава Богу. Якщо вже з вами пішли по масках, то мені так само тітонька привозила з Німеччини ось таку масочку від Isana. Це дві маски. Тут було зволожувальні, заспокійливі, 2 по 8 мл, тобто 16 мл разом. Непогана, така дуже кремова, ледь не масляниста текстура. Сподобалась. Зубна паста Lakawood Active, це польська, хлопець привозив, 75 мл, закінчилася. І наша, <laughs> тобто ту, яку ми можемо придбати, наприклад, я брала у червоному маркеті G Cosmetics Herbal Blend, тобто зубна паста з травами. Тут 125 мл так само. Ось, і, до речі, мені нещодавно підказали, що найкращі зубні пасти – це ті, які з ось таким зеленою позначкою. Не можна брати з червоною позначкою, тому що вони більш термоядерної такої дії, <laughs> скажімо, більш жорсткі. У мене закінчилося Різних дезодорантів, два від Фа, один від Nivea. Я їх всі люблю, мені дуже вони подобаються, але зараз так само зростають ціни на все. Перший це з апельсином і базиліком. Оцей, до речі, <laughs> ледве використала, тому що аромат базиліку тут дуже яскравий. Далі, наступний це, здається, зелений чай, так, антиперспірант. І ще один це просто з апельсином. Так, ось оцей найкраще сподобався, але я чомусь його ніде більше не бачила, бо просто не дивилася. То закінчився в мене тільки один спрей від Лісова, 100% натуральний, від випадіння волосся, незмивний, з олією аргани. Кому цікаво, можете поставити на паузу і прочитати інформацію. Бюджетний, знову ж таки, варіант. Тут скільки мілілітрів, зараз я вам скажу. 100 мілілітрів. Чудовий спрей, і справді він от не те, щоб попереджував випадіння волосся, але він дуже добре сприяє тому, щоб у вас виростали нові волосинки. І от коли я приходила минулого разу до свого майстра перукаря, вона сказала, що о, скільки у вас багато нового такого виросло, і тобто волосечко знову відростає. Звісно, що ті волосинки, які вже мають випасти, вони ніяк вам він не затримує їх. Далі, ось такий від Faesmisi, не знаю, як правильно говорити, Professional крем для рук з манго та кокосом. І тут намальований <laughs> банан Кео, і пахне він дуже-дуже добре бананом з ваніллю. Непоганий, зволожує добре, але він більш таку на весну, на літо. Якщо у вас зимова така холодна пора року, він вам мало що зробить, треба більш глибокого зволоження. Далі, ось такі два кремчики від Алькоріна закінчилися. Перший для ніг, другий для рук. Так само непогані, я вимазувала і на руки, і на ноги, тобто вони в мене чергувалися. Скільки тут? 100 мл, так? І тут 100 мл. Непогані, приємний аромат, цей пахне лавандою, здається. Цей більш такий квітковий, трояндочка, такі от ефемерні квіти, тобто не можна розкласти <laughs> на ноти, та їй не потрібно було. Намазувала, намащувала на руки, на ноги, на ніч. Непогане зволоження, сподобалося. Але це трішки декоративки. Закінчилися у мене спонжики, нарешті я їх вимию. І б'юті-блендер. Вперше, до речі, користувалася б'юті-блендером, на відміну від ось таких спонжиків, показувати їх довго не буду, <laughs> бо вони дуже-дуже неестетичний мають вигляд. Сподобався, до речі, б'юті-блендер, справді.
Мені здається, що навіть б'юті-блендери набагато краще за спонжики. Далі LCF. Ось такий вітамінний Extra Care Brow Set Gel. Або, як я його використовувала, гель для фіксації брів. Насправді він дуже сприяє тому, щоб, як він тут написано, гель для вій та брів від LCF, він сприяє догляду, він доглядає за вашими віями і бровами. Але я його використовувала як гель-фіксатор. І, до речі, коли я приходила на коригування своїх брів, мені дівчинка сказала, що ох ти, як у вас дуже добре вони зафіксовані, тобто як професійний ніби гель. Ось, хіба що от, якщо от є такий пензлик в нього, і коли ви на нафарбовані вже вії і брови наносите <laughs> гель цей, то потім ось така брудна водичка у вас залишається. Далі. Залишився використаним ще один Eveline Cosmetic Touch of Care кашеміровий тональний засіб. Я користуюся відтінком натуральний бежевий. Тут у нас 40 мл. Це поки що найулюбленіший. Це поки що улюблений мій тональний засіб, який справді дуже гарно лягає на мою шкіру. Подобається. Але, звісно, якщо ви захочете купувати, то вам треба купувати після затесту. Обов'язково, тому що у всіх нас шкіра дуже різна. Далі, наступне, що закінчилося в мене, це Avon True Color Glimmer Stick Diamonds Eyeliner Black Blue, <laughs> якщо я правильно читаю. Ну, це вже не важливо. Це олівчик для очей коричневого кольору зі зеленими блискітками. Я взагалі дуже люблю олівці від Avon. Вони справді класні, автоматичні, просто викрутив, просто наніс і ніяких більше махінацій вам робити не потрібно. І закінчилося в мене ще ось таке мило Шик Avon Nectar з помело і мангостіном Fruit Energy, 125 грамів. Це мило ніби подвійне. Тобто одна половина його одного кольору, саме такого помаранчевого була, персикового кольору, інше біле. Тобто, я так розумію, що вони зліпили <laughs> два аромати і не перемішали їх, а саме от дві частинки мила, які скріплені в одне мило, якщо я так вам Зрозуміло скажу. Тобто мило непогане, дуже приємний в нього фруктовий аромат, але воно потім просто розпалося на ці дві половинки, і у вас вийшло два шматки негарного мила. От. Ну, ось такі, мабуть, ось такі були мої порожні пляшечки. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підтримуйте канал вподобайками, пишіть коментарі, мені надзвичайно приємно їх буде прочитати, поговорити з вами. Скажіть, які ваші відгуки, якщо ви користувалися тими чи іншими засобами, які представлені у цьому відео. Так само запрошую вас у свій Telegram-канал, де я викладаю дописи про парфюмерію. Так само запрошую вас в свій Instagram-канал, де я майже щодня викладаю якісь дописи про нашу рідну українську солов'їну мову. Отже, всім дякую за увагу, всіх люблю, всім па!